Привітики, друзі! Рада вітати вас у моєму влозі. Спершу познайомтеся з моїм жабеням. Хто не знає, ми його знайшли у Бєдронці і вирішили всиновити. І тепер, коли я працюю, я завжди його беру собі і обіймаю так, або за спинку кладу. Дуже м'ягенький він, зручненький і взагалі, подивіться, яка в нього мордочка прикольна. <laughs> Але в загальному влог я сьогодні вирішила зняти через одну ситуацію життя, яка мене надихнула на це. Взагалі-то відбудуться зараз великі зміни в моєму житті, адже ми офіційно вже сказали власнику, що переїжджаємо з тієї квартирки. Та-дам! Я насправді буду дуже сильно сумувати, тому що це перша квартира, на яку ми з'їхалися разом з хлопцем. У нас тут було дуже-дуже багато гарних, приємних спогадів. Я впевнена, що попереду на нас чекає щось ще краще і ще більше якихось прикольних спогадів буде. І насправді ми переїжджаємо, але в нас ще немає вибраної квартири, де ми будемо жити, тому що ми придумали геніальний план, просто такий, що ми в кінці липня виселяємося, а на початку серпня ми заселяємося тимчасово до наших родичів, а потім їдемо на два тижні на море. Прекрасно. І ми не платимо за мешкання. Приїжджаємо і потім вже шукаємо квартиру і тимчасово живемо в нашого друга. Ось так, покажу ще апгрейд мого робочого стола. Та-дам! В мене тут з'явилося таке, таке чудо. Це овечка, мені її купив хлопець. І ось це, подивіться, це є дівчинка Сніча. Ось так, вона ще має чарівну лапку. Нажати і світиться. Боже, краса. Я вирішила, що вони друзі, і ось так. Ну і взагалі скажіть, чи ви любите м'ягенькі іграшки, тому що я вважаю себе дорослою, досить таки мені двадцять п'ять з половиною вже, майже. І я все одно люблю м'які іграшки. Також, звісно, що в мене на робочому столі є мій iPad, де я люблю дивитися YouTube і малювати різні красиві написи для моїх відео, блокнотик, де я записую гарні моменти, гарні спогади, свої мрії, цілі, і просто, якщо хочеться щось писати, то я пишу тут. О, ось це. Це просто скарб. І зараз поясню, чому. В мене мій ноут, він вже з дві тисячі двадцять першого року, зараз двадцять п'ятий, тобто йому вже трошки є часу, і в мене там двісті з чимось мегабайт пам'яті, а це досить таки мало для людини, яка має багато матеріалів для відео, для роботи. І суть в тому, що я купила собі ось цей ес ес ді-диск, щоб там скидати всі матеріали для відео, і я якраз, тобто його приєдную до ноута і монтую на цьому диску. Тобто тут в мене всі файли, І вся така важка інформація для моїх відео. І що мені мега подобається, що за оцей диск, оцей шнур можна втикнути в телефон і напряму перетягнути файли із телефона, а потім це втикнути в ноут. І це все відбувається дуже зручно і дуже швидко. Ну, я просто в захваті. Я просто раніше такого не мала, це мій перший такий диск. Тому дуже вам рекомендую, тому що це дуже зручно. Він малесенький, легесенький, можна кинути в сумочку і всюди з собою брати і на шибко перекидати фото. Ну, але звісно, що е, така штука, це може щось там пошкодитися, ніхто ні від чого не є застрахований, тому, звісно, я ще маю iCloud, де зберігаю всі основні фото і відео, а там лише те, що я використовую для своїх великих відео.
Як бачите, я просто обожнюю, коли на моєму робочому столі стоять якісь квіти. Мій хлопець про це прекрасно знає, тому зараз в мене ось така краса.
Також в мене є дуже смішний верблюд. Це попалося в кінтрі моєму хлопцю. Подивіться, в нього підноситься голова кумедно. І опускається. І підноситься. <laughs> Блін, смішнявка така.
Також хочу похвалитися своїми рослинками, тому що я взагалі не впевнена, чи вони переживуть переїзд і цю мою відсутність на морі два тижні. Тому покажу вам, швидесенько розкажу про кожну з них. Це моє нещасне авокадо, воно ще із гуртожитка, тобто йому два рочки. Це азалії, які чомусь не цвітуть уже, вони просто відпускають нові гілочки, але квіточок немає. Це, це кава арабіка. Подивіться. Вау, це молодесенький листочок, я дуже тішуся. Ось тут в мене є пеларгонії, вони навіть деколи цвітуть. У мене вдома, до речі, їх також називають мушкательки. Алоe з Ікеа, я його просто обожнюю, воно таке і, прикольне. Цю рослинку подарувала мені сестра. Е, вона купила її в Бєдронці, я навіть не знаю, як вона називається. Там, здається, якась назва дуже прикольна була пов'язана зі словом принцеса, але я не впевнена.
І зараз вам покажу свою гордість в плані вирощування рослинок. Ось це моє авокадо. Подвійне авокадо.
Я, здається, просто дізналася секрет, лайфхак, як вирощувати красиві авокадо, щоб вони виглядали ось так. Йому, до речі, всього декілька місяців, а не ось так. Цьому малюку вже десь три роки, і він просто не росте. Так ось, секрет цього авокадо в тому, що я його посадила так, щоб кісточки були занурені наполовину лише в землі. Раніше я садила повністю, що земля була доці, і вони всі були якісь дохлячки. А тут посадила по половинці, і він просто такий потужний вийшов, що я в захваті. Ну подивіться, ну краса. Крім того, треба його щодня підливати, щоб завжди був зволожений ґрунт. Це база.
Мій сукулентик, який <laughs> точно не зів'яне.
І такий мілашний. Це ось це авокадо, яке я вдаю приклад, так робити не треба, я його погано якось посадила, не знаю, йому щось не щастить, хоча він має вже три роки, виглядає він дуже нещасно. Ось монстера. Я її обожнюю, вона дуже красива, і я завжди щоразу так сильно тішуся, коли росте листочок, що вам словами не передати. І цікавинка, я цього не знала раніше, але коли дуже сильна вологість, або коли я її трішки перепідлила, ось тут на кінчиках листочків з неї скрапляють, скрапляють, капають краплинки води. Ну, це шок. Ну і ось така ще в мене є. У спальній кімнаті я маю рослинки, яким не дуже пощастило, тому що вони мають не дуже презентабельний вигляд. Чому? Я не знаю. Але ось таке, наприклад, авокадо, йому два рочки. І воно має сухі листочки, хоча я його постійно підливаю, воно таке прям підсушено, нещасне. Підозрюється через те, що я його посадила зразу якось погано. Ну, не знаю, йому просто не щастить. Ще в мене є ось така рослинка. Воно має мати величезну червону квітку. Але я не знаю, я його або перепідлила, або не підлила. Тому що важко оцінити, бо половина ґрунту мокра, половина суха. І воно чомусь виглядає дуже, дуже погано. Ну, ось це пеларгонії. Я їх, до речі, дуже люблю, тому що це непроблематичні квіти. Вони часто цвітуть, пускають нові листочки і мене радують. Ось одна, ось друга. Ой, а це ми такі красиві. Ой, люблю це фото. І це фото дуже люблю. Просто подивіться, краса. Мені тільки що прийшло сповіщення на iPad якраз в другій нуль два, що хтось підписався на мій канал. Боже, обожнюю таке. Так, я не можу дочекатися, коли в мене буде сто підписників, тому що я вирішила, що я тоді куплю собі тортик. Ну, не тортик, якийсь маленький кексик, і задую свічечку, щоб в мене швидше стало тисяча підписників. Бо коли в мене буде тисяча підписників, то я куплю собі камеру, яку я хочу. Ну, якщо будуть гроші, звісно. Ну, побачимо. Але дуже-дуже хочу. А взагалі-то я зараз працюю, роблю свою роботку. Я проголодалася.
Але обідати ще не буду, тому що чекаю на свого хлопця, ми разом підемо на гофри. Так, тому що ми переїжджаємо і хочеться ще відвідати наші улюблені місця до того, як вже не будемо тут жити, хоча в це місце, я думаю, ми точно будемо повертатися. Так ось, я собі на перекус візьму улюблений йогурт скир із ваніллю. Я підсіла на горішки, зараз покажу на які. І я подумала, що було б дуже класно сюди скинути ось ці горішки. Зараз покажу, секунду. Migdały w karmelu z miodem prażone solone. Тобто це солено-солодкі мигдальні горішки. Я зараз зроблю так. І насиплю сюди горішки. Вони насправді не є корисні, тому що тут багато цукру, але це смачно. Тому кого це цікавить, що воно не корисно. Хм. Чесно, це дуже смачно. Висушила посуд, тому треба її розгрузити. До речі, при виборі наступної квартири обов'язково у нас має бути посудомийна машина, тому що я тепер не уявляю свого життя без неї. Ось, ідемо ми на гофри. Я вдягнула, взула свої кросівочки. Good vibes. І, і ось такий у мене вийшов. О. Ти хочеш, щоб ми пиво пили сьогодні?
Що?
Хочеш пиво пити? Тут пише пропозиція пів на десяту.
Ні.
Ти так прийшов, поставив мені.
Я думав, що це напитки просто. Я думав, що це напитки.
Ну, тут ві- віна. Окей.
Дай мій телефон.
Де твій телефон? <laughs> Цигани вкрали. Так, я дуже хочу е, гофр із лососа.
А ми тут ще так і ні разу не прийшли на дегустацію їхніх вин, бо це ж винний цей.
Так. Нічого, якось приїдемо. І тут навіть якісь врапи прикольні є, але я раз куштувала ось цей гофр із лососем, мені його найбільше хочеться.
А тут обідове є гофри.
Та ти таку саму, як я, повністю гофру береш, так?
Так. Повторюю за ним. Показую вам свій манікюр, бо хлопець сказав, що він як в ангела. Це просто шедевр. Обожнюю свою майстриню. Дуже гарно. Серйозний Олежик щось вибирає. Мабуть, щось для машини, так? Еу-еу-еу. Насправді класно, деколи так замість того, щоб їсти вдома, прийти десь пообідати. І не треба думати, що їсти. Ось такий гофри нам принесли. Я зазвичай кажу, щоб давали без цибулі, але на цей раз забула. Олежику окей, і так їсти. Зайшли в Кроп, і я знайшла собі якісь шорти, які хочу поміряти. Ага, це велика роздягалка. Йдемо в велику, прям велику.
Так. Лупа, лупа і залупа.
А тут нема кріселка. Ось тут є кріселко. Ходи сюди. Будемо міряти шорти і футболочки. Ми йдемо з хлопцем в суботу на бокс до друзів, і ми купили собі такі спортивні шортики. Я взяла ось ці, я буду така крутезна. В еску не влізлася, М-ка трішки вільна, але краще вільна, ніж тиснуть. І для Олежика такі шортики. Хі. Ось так.
Пиздує. Ти щось не тим боком мені, походу, її всунула.
Збираємось на море. А собі?
Собі тим?
Мені так?
Вона мені велика.
Ага.
А в тебе голова ширша, тобі нормально.
У мене голова кругла. Любі друзі, любі друзі, <laughs> любі друзі, мені в кімнату залетів коник-стрибунець. Блін, якість ніби я знімаю на якусь Nokia. Але повірте, він там сидить. Це коник. Ось так. Їм батончик і йдемо в зал. А це Олег. Спершу він іде вертати свої м- найки.
Ну все там.
Мій Олежик чуть не хотів відкривати ключами від машини InPost. Це називається передпрацьована людина.
А то пачка?
Так, так, так. Та просто зіскануй. Лучок зелений. Бачиш?
Нічого не відбувається.
Ось так мій хлопець зробив зворот кросівок Nike, просто зісканував ку ар-код, понатикував на екранчику, і все. Кросівочки поїдуть назад.
Якийсь using logistics.
<laughs>
Nie, no wie pan, ja chyba nie. <laughs> Już, już nie chcę. Wie pan co? Ja spierdalam do domu. <laughs>
Таке пів одинадцятої вечора, а ми приїхали в спортзал. Краса.
Літко.
Літочко, так. Ну що ж, ми завершили наше тренування і їдемо додому. Я хочу їсти кавун, а Олежик каже їсти рис. Збираємось. Він вечір такий літній. Ну, насправді не дуже літній, бо холодно, але через те, що цвіркуни, то він, мені здається, такий вайбовий трішки. Вже дванадцята ночі, навіть по дванадцятій, і ми готуємо їсти, будемо вечеряти. Я варю рис, поки хлопець миється, а потім він буде смажити якесь яйце. І так по вечерям. Але насправді я би зараз просто з'їла цього прекрасного кавунчика.
Тобі багато?
Ням-ням-ням-ням. Ні, мені не багато. Мені під вечір.
Я тобі багато дам, щоб ти не їлась.
Я наїмся, перед сном не треба багато наїдатися. Ну, достатньо. Ось стільки ми зазвичай їмо ввечері.
Що?
Комусь вишня впала.
Це. Кожному по вишенці в стакан.
О, це дуже круто. О, компоти.
Ось і добіг цей влог до кінця. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтеся і до зустрічі у наступних відео. Цьомки-бомки, всім па-па!